Така лайтуха 25-го року. Нова, тільки з'явилась. Сьогодні 8 Як він? Июнь, червня, ні? Червня. Ось, придбав позавчора собі. Сьогодні перший виїзд. Kovi Lite 300 R. Ну, коротше, технічні характеристики не буду розповідати. Вважаю за непотрібне, тому що це на будь-якому сайті є. Можна зайти, хто хоче, і подивитись. Ну так, в двох словах. Коротше, тут двигун новий, лансіновський. YBS 300. Ну, він ще 176 МН. Повітряне охолодження. Подсос тут зробили. Дуже зручно. Ланцюг сальників одразу з коробки встановлений. Зірка на 50 зубів, 50 520. Ну, таке я так, по основному, щоб не грузить, ручки не ламай. Ну, коротше, стандартний набір. Ще він в плівці в мене. Я ж кажу, перший раз тільки виїхав. Вентилятор один є, кулер. Підвіску треба налаштовувати, бо щось мені кажеться, що дубовата. Чи може вона потім припрацюється там. Коротше, приладова панель тут нова. От зараз воно тестує акумулятор. Оце 13,8 пише, що заряд акумулятора. 10 км я проїхав вже. Ну, там я більш біля двору накатав, коли тестував там. Коротше, ну, вона без кнопок. Деякі там досі не можуть розібратися, як нею керувати. Ну, насправді легко її керувати. Вона тут одразу і мотогодини показує. От зараз я заведу, вона буде мотогодини показувати. Оце 0,2 мотогодини. Kill switch. Коротше, тут трошки вона неправильно була налаштована. Кількість циліндрів стояло 0. Це для електрички, мабуть, коли встановлюють. Ось помітив, переналаштував, тепер мотогодини рахує вірно. Далі що тут? Ну, в коментарях напишіть, кому цікаво буде, розповім, як налаштовувати. Тут все доволі просто. В меню от заходимо, вмикаємо ключ цей, повертаємо до кінця, щоб габарити в нас вмикнулися. У мене зараз дальнє світло, так? Вмикаємо габарити, вмикаємо лівий поворотник, вмикаємо правий поворотник, вимикаємо і вимикаємо габарити. Ось ми зайшли в налаштування вже. Ага, в мене дальнє світло. Не туди класно, дальнє світло включилось. Ну, коротше, ще раз габарити.
Лівий поворотник, правий поворотник, вимикаємо поворотник, вимикаємо габарит. Ось ми зайшли в налаштування. Оцією кнопочкою миготіння дальнє ми перемикаємось тут. Ось пульс, це кількість магнітів, але, до речі, тут магніту нема. Лайтухи нові зчитують з диска. Ну, начебто показує правильно. Кілометри рахує. Так, далі оце ж тут. Так, десь я класно вже. Ага, давайте ще раз. Ладно, вже буду тут розповідати, бо в коментарях просить ще раз знімати це відео. Так. Ага, дальнє. Натиснули до цього. Да, оце 5.1, оце 1, 2, 3, 4, це циліндрів кількість виставляється. Так, ну це довжина кола переднього колеса, щоб воно рахувало правильно швидкість. Ну і все. Довге натискання на кнопку миготіння дальнім виходить з меню. Або дальнє світло вмикну. От. Тобто, ну, є ще тут варіант, як скинути кілометраж. Воно, коли їдеш, показує добовий кілометраж. А зараз показує воно ось одометр. Коротше, виходить, щоб його скинути, там теж габарити. Туди-сюди поворотник і прокатити трошки треба, чи проїхатися. Ну, коротше, можна тут приноровитися і керувати. Такий, коротше, що я можу сказати? У мене на 172-му кові був до цього. Ну, я не знаю, я ж до цього тільки прикатуюсь, ще дуже сильно не газую, не знаю. Ну, і обкатка ж ще мотора тут, типа, ну, плюс-мінус, звісно. Розуміємо, що як такової тут обкатки немає, ну, плюс-мінус обкатую, не газую дуже. Ну, так, на перший погляд, він набагато, набагато жвавіше валить, ніж на 172-му моторі на воздушці. Підвіска, ну, підвіска теж краще, так. Kovi Start в мене був там така з прогресії, звісно, базова підвіска. Нормально, хотілося б краще, тут краще. Налаштовувати треба, бо здається, що дубовато. Ну, двигло це, звісно, вали конкретно. Поїхав далі трошки проїдусь. Ну, трохи я ще очкую на ньому, звісно. Прикататися треба, перший виїзд все ж таки. Так він валить добре.
А, блядь, попереривали тут. Блін, їздив тут колись було нормально, зараз попереривали все на світі. З низів їде добре. Підрив такий в нього конкретний. Ну я ж кажу, що треба прилаштовуватись до нього, тому що після старту, а в старті ж там рама не повнорозмірна. Він, до речі, зависокий для мене, я його трошки заколханив тут, занизив, пружину попустив.
Відрив, конечно, жвавий у нього.
Десь щось в районі вілки поскріпує. Не, подхват у нього, звісно, дуже гарний. Но заднє підриває. Ну, керується теж достатньо легко. Не сказати, що там якісь складнощі викликає. Нормально.
Жорсткувата підвіска, але ці всі нерівності хаває добре.